Сейчас совершается огромная ошибка.
Но, понимаете, вы так говорите уничтожать, как будто наши люди от этого не гибнут. Нам необходимо понять, а что нам, собственно, делать. Понимаете, мы как бы намеки даем, а вот мы сейчас испытания проведем.
Так.
Побеждать.
Мы регулярно видим, как у нас в очередной раз на очередную самую максимальную степень боеготовности ставятся стратегические ядерные силы, как будто они когда-то у нас не боеготовы, да?
Что делать?
Мы сейчас говорим об учениях с использованием тактического ядерного оружия.
Смешно.
Мы все пытаемся как бы кричать ядерное оружие, чтобы они от нас отстали. Но проблема в том, что мне кажется, что эта тактика, если вам угодно, докторской колбасы, она все-таки на Западе в итоге приведет к тому, что они сначала вот... Это же работало с самого начала. Они сначала танки не передадим, передали.
Да.
Дальнобойную артиллерию не передадим, передали.
Ну,
Ракеты не передадим, передали. Передадут они и Таурусы, и Атак МС, и все что угодно. И вопрос в том, как нам с этим поступать. И вот тут сложно, потому что наш ответ, ответ ядерный, его на докторскую колбасу не нарежешь.
почему? Почему ядерный? Что, у нас другого ответа нет?
Потому что, понимаете, у нас есть один козырь. Нам очень не нужно, чтобы войска НАТО или войска стран НАТО входили на территорию Украины. Довольно залихватски звучат заявления, что а мы с ними будем как с леопардами, с абрамсами, как будто очень все хорошо и безоблачно идет.
Правильно. Это я сказал. И когда я говорю, я как у Дмитрия Анатольевича, отливается все в граните.
Но, понимаете, так дело в том, что как будто как бы люди не гибнут, как будто это очень легко.
Зачем нам сбрасывать этот козырь? Вы говорите, у нас есть козырь. Зачем нам сбрасывать тогда этот козырь-то ядерный?
Да. Нет, сбрасывать его не надо, и здесь, да, надо его держать, и вопрос вот как бы, ну хорошо, они передадут Таурусы, и, скорее всего, войска НАТО там будут.
Держите его, как дамоклов меч. Ну,
И дальше-то что? Вот,
Уничтожать их.
да.
хорошо, но, понимаете, вы так говорите уничтожать, как будто наши люди от этого не гибнут.
Нет, секундочку.
Как будто, как бы это такая легкая история.
Чем больше
Я считаю, что сейчас совершается огромная ошибка. С 12 по 14 год я читал многочисленные записки о том, что украинцы воевать реально не могут. Сейчас я слышал из каждого утюга о том, что европейцы слабаки, придурки, и воевать они не могут.
Ну, это же правда.
Вот это правда.
Да.
Где вы это читаете?
И тем не менее,
В каких записках?
Погодите.
это не оправдалось один раз с х***ми. Это не оправдывается и сейчас. Они,
Если воевать за счет бесконечных волн мобилизации, бросать на фронт одноногих и одноруких,
если говорить, да, там много, это особый разговор, я могу кое-что рассказать, но сейчас времени нет про них. Так вот, если исходить из того, что европейцы превратились в то, чем их представляют, то тогда, конечно, но это не так.
Так вы сами нам рассказывали, что они превратились именно в это.
да, про Европу.
Когда мы обсуждаем европейский менталитет, вы сами называете их теми словами, которыми вы их называете. Извините, я сейчас точно цитаты не вспомню, но там
Вы знаете,
Это другое.
лестных слов нету.
да, я их называю этими словами, но тем не менее надо понимать, что там идут определенные процессы, в том числе и агитационного политического характера.
Это понятно, это мы понимаем прекрасно.
Вот, и там есть очень разные люди. И когда я говорю, скажем, о демократии и называю их таким образом, Поскольку они поддерживают эту демократию. Это один разговор. А когда речь идет о войне и когда речь идет об их безопасности, то эта безопасность...
Но сами-то они пока не очень горят желанием идти свою демократию защищать и воевать.
А вы знаете, а никто никогда не горит желанием.
А то есть возможен вариант, когда они передумаются.
Да. И, кстати говоря, немецкое правительство накануне Первой мировой войны тоже не горело желанием. Однако все туда ввязались, и потом немцы же оказались
Оно не
Хорошо.
виноваты.
видело другого.
Зі мною на зв'язку Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Олександре, добрий вам день.
Слава Україні!
Олександре, чоловіки, які, бачите, кілька аспектів різних даного питання є. Ну, перший аспект, типу, а вони взагалі нам потрібні? Ну, чи не нам потрібні, це українці. Українці Україні потрібні. Але чи потрібні ті чоловіки, які знаходяться за кордоном з інших причин, чи треба їх насильно заганяти в Україну і насильно заганяти на фронт? Чи буде з цього толк?
Ну, мені здається... Ні, зачекайте. Давайте спочатку, ну, все ж проговоримо, а що відбулося? Що цих чоловіків хтось намагається піймати і завести на фронт? Ну, цього ж не відбувається. Їм держава каже буквально наступне. У нас війна, чоловіки призовного віку мають бути обліковані державою. Що не так?
Так.
Що за паніка? Та підіть, зареєструйтесь, кінець історії. Ну, тим більше міністерство, я маю на увазі Міністерство оборони, дало роз'яснення, саме от таке, яке щойно сказав. То альо, війна, чоловіки мають бути обліковані, і ті, що в Україні, і ті, що поза межами України. Виконайте процедуру. Ніхто вас нікуди не тягне. Якщо хтось має бажання захищати свою країну, ласкаво просимо. І держава, і ми, як військові, діючі, будемо вам дуже раді. Бо нам зараз вкрай потрібна допомога. Але давайте не мішати котлети з мухами. Всього лише виконайте процедуру, необхідну в воюючій державі. Станьте на облік, поновіть свої дані. Станом на зараз кінець. От лише це потрібно зробити. Якщо тут тоді два варіанти. Або люди, які зараз влаштовують оці перформанси за кордоном, не вміють читати, або вони просто от надумають додаткові смисли в ту вимогу, яка від держави до них поступила. І з цього приводу роблять істерику. Ні перше, ні друге не робить їм честі.
Ну, Олександре, дивіться. Питання не в тому, що вони, щоб їх облікувати. Вони, якби, можливо, і не проти стати на облік. Але зараз за кордону, я так розумію, це зробити неможливо на даний момент. Так, ще не вступив в силу новий закон про посилення мобілізації, і ще не запрацював електронний кабінет призовника. А права консульські, надання консульських послуг вже чоловікам за кордоном почали обмежувати. Чи потрібно це робити? Обмежують це? Будуть обмежувати. З однією простою причиною, ми з вами прекрасно розуміємо, ну не будемо ж, як кажуть, ховати дещо у кишені, аби вони повернулися в Україну. Чи потрібно їм обмежувати їхні права на надання консульських послуг в Україні для того, за кордоном, для того, аби їх загнати в Україну?
Ну, дивіться. З точки зору, тут просто я би розділив на дві площини це обговорення. Що перше обговорення з точки зору справедливості. Це одна історія. Друге, з точки зору прагматики або, ну, очікуваних результатів цих дій. З точки зору справедливості немає от однакового розуміння справедливості у мене, як у людини, яка воює з першого дня повномасштабного вторгнення, в бійця, який воює з 2014 року від початку гібридного вторгнення Росії, і в людини, яка відмовляється воювати, яка знаходиться за кордоном.
Угу.
Бо у нас різне уявлення справедливості. Тому, очевидно, що тут досить складно мені буде описати вам картину очима отої людини за кордоном. Я можу описати тут картину своїм баченням справедливості, ну і баченням ще тих людей, з якими я з цього приводу спілкувався, я маю на увазі військовослужбовців.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.